Привіт, малята! Рада вас бачити! Добрий день, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сьогодні до вас прийшли гості. Давайте з ними привітаємося та подаруємо їм гарний настрій та посміхнемось їм і один одному, так? Ви любите відгадувати загадки? Я гадаю, що любите. Послухайте загадочку. Тато дуже здивувався, трубочку подарував. Я у руки її взяв, трубочку у руки взяв і картинки в ній міняв. Відгадайте, що це? Це не телескоп, це справжній калейдоскоп. Так, подивіться на нього, який він гарний калейдоскоп. Чи бачили ви візерунки, схожі на геометричні фігури? Ви бачили, це трикутник, коло, квадрат, ромб, прямокутник. А якого вони кольору? Які ці кольори назвати? Е, одним словом, як їх назвати? Візерунок різнокольоровий. За допомогою цієї іграшки ми помандруємо в казкову країну математики.
Чимало країн на світі, великих і малих, далеких, близьких, та є серед них одна незвичайна. Яка це країна? Це країна математики. В цій країні декілька міст, і всі вони особливі. Порахуємо, скільки цих міст. Подивіться на перше місце. Як ви вважаєте, хто живе в цьому першому місці? Цифри. Ми можемо назвати це місто цифр. Подивіться на друге місто. Як ви вважаєте, хто живе в ньому? Знаки. Місто знаків. Подивіться на третє місто. Як ви вважаєте, хто в ньому живе? Геометричні фігури. Це місто геометричних фігур. Наша історія відбудеться саме в місті геометричних фігур. Щоб потрапити до міста геометричних фігур, треба пройти по цій стежці із геометричних фігур. Скажіть, з яких геометричних фігур викладена стежка? А йти можна лише по зеленим трикутничкам. Діти, сьогодні ви жителі міста математики. І так, а зараз рахуємо і виконуємо цікаві вправи. Успіхів! Один м'ячик, цифра один.
Два сонечка. Один, два. Цифра два. Два сонечка. Одна машинка, друга машинка, третя машинка. Три машинки. А зараз веселі долоньки хочуть попрацювати.